Отже, на сьогодні в Черкаську філію Асоціації молодіжних центрів входить 8 просторів. Їх ви можете побачити.
Ми щотижня робимо опитування молоді, потреб молоді, що їм потрібно, на які б заходи вони приходили до молодіжного центру. І розумієте, молодь зараз в більшості своїй голосує за лайтові такі, скажімо, заходи, ну, такі, наприклад, як зустрічі по стилю там в клубі чи дівчат, наприклад. Але вони якби трішечки більше нам би хотілося, щоб вони проявляли свою активність, щоб вони брали участь в громадських заходах, щоб вони керували громадським життям, щоб вони розвивали своє лідерство. Я, звичайно, не можу сказати, що цього немає. У нас багато активної молоді, якби активна молодь до нас приходить, ми її притягуємо. Але, звісно, ну, більшість людей, більшість, скажімо, молоді, звичайно, хоче ось так просто відпочити. Це в основному заходи на знайомства, тобто люди приходять, їм хочеться познайомитися з кимось новим, поспілкуватися, розповісти про себе. Тому найпопулярніший це в нас однозначно захід незнайомці, який ми проводимо щомісяця. Також дуже популярні зараз у нас клуб дівчат, на які дівчата приходять і спілкуються на теми, які їм цікаві. Не завжди це бувають такі глибокі теми, але розумієте, що, звісно, людям потрібно перш за все спілкування. Це ми так визначаємо в нашому центрі.
Ну, співпраця з владою – це насамперед створення молодіжної ради, так як вона є тим місточком, який надає інформаційне наповнення. Вони як консультативно-дорадчий орган між молодіжними просторами, молодіжними центрами і міською радою. Тому, якщо влада хоче співпрацювати з молоддю, то для нас першочергово це створення молодіжної ради. Далі вже молодіжні центри і молодіжні простори можуть за допомогою різних фондів і благодійних організацій залучати в місто або село додаткові інвестиції від цих донорів. Міська рада або ж сільська рада, тобто представники громади, ОМС, можуть просто допомагати, підтримуючи із це закладами, де можуть бути молодіжні простори, молодіжні центри. Це може додаткове фінансування з державного бюджету. Розуміємо, що зараз в умовах війни це надто складно. І якщо суспільство буде про це негативно висловлюватися, то це, звичайно, вплине на нас. Але ми, як молодь, завжди говоримо про те, що ми додаткові інвестиції, ми додатковий розвиток в громаду, тому у нас додатково Необхідно підтримувати. Ми не говоримо відразу про кошти, ми не говоримо відразу про якісь зміни чи ще щось. Ми говоримо про те, що хоча б звичайна комунікація з владою. Для нас прикладом було те, що молодіжну раду в Золотоноші створили, і ми надалі проводимо якісь спільні такі зустрічі, і це є таким гарним прикладом, демократичним прикладом того, що влада підтримує молодь.